Загинув воїн-патріот, наш земляк ЗАХАР'ЄВ Сергій Анатолійович, 1970 року народження, старший навідник кулеметного взводу стрілецького батальйону військової частини А-3283. Сергій Анатолійович народився в селі Олексіївка, закінчив Олексіївську школу та отримав професію електрогазозварника у Первомайському професійно-технічному училищі №29. Батько двох донечок. Працював машиністом Балакліївського управління зрошувальних систем. Сергій Анатолійович був чесною, відповідальною, відважною, ввічливою та чуйною людиною. Вірою і правдою боровся з окупантом за нашу Україну, за життя, за майбутнє кожного українця.
Знову втрата, знову біль. На жаль, знову сумна звістка щодо загибелі Сергія отримала наша громада. Важко передати словами те, що зараз відчувають рідні Сергія. Все своє життя, майже все своє життя Сергія було пов'язано з селом Олексіївка, так чи інакше. Коли почалась війна, він обрав свій шлях, і цей шлях воїна. І можна говорити багато слів, але ці слова не передають той біль, який зараз переживають рідні Сергія, особливо його доньки.
Я просто хочу подякувати Сергію за те, що ми живі. Я хочу закликати всіх пам'ятати, якою ціною здобувається ця перемога для нашої держави і для нашої громади в тому числі. На жаль, від нас уходять найкращі наші хлопці. Це правда. Царство Небесне Сергію. Рідні, тримайтесь, наскільки це можливо. І герої не вмирають. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.